Вітаю вас, малята! Агоу! Чи чуєте ви мене? Ну, звичайно, чуєте, бо у вас є два вуха. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Чи знаєте ви, що полюбляють наші вуха, що їм корисно, а що їм шкідливо? Давайте згадаємо. Розгляньте картинки. Вони вам підскажуть, що корисно для наших вух. Так, звичайно, мити чистою водою щоденно. Носити шапку, особливо в осінній вітряний день, а ще обов'язково звертатися на огляд до лікаря, щоб не сталося хвороб. А чого не люблять наші вуха? Розгляньте картинки, вони вам допоможуть. Не можна чистити вуха ватними паличками, тому що ватна паличка проштовхує речовину, що знаходиться в вухах далеко в глибину, і вухо може захворіти. Від гучної музики, навушників, голосних звуків наші вушка також можуть захворіти. Потрібно бути обережними і відповідальними. Слухати музику тільки помірно голосно. А ще потрібно берегти вуха від сторонніх предметів. Наші вуха, вони дуже ніжні, і вони їх можуть поранити і зіпсувати нам слух. А ще для вух потрібно робити гімнастику. Так-так, не смійтеся, і сьогодні ми з вами спробуємо. Гімнастика для вух. Її ви можете робити самостійно, тому і називається вона самомасаж. Готові? Прямуємо. Нумо, друзі, усміхнемось і за вуха всі візьмемось. Вниз потягнем свої вуха, щоби добре могли слухать. Тепер вгору потягнемо, аж до неба доростемо. Вуха в сторони потягнем, ніби слониками станем. Вперед вуха закрутили і назад їх покрутили. Розітремо, посміхнемось і до гри всі повернемось. Повторіть ці вправи декілька раз, і ваші вуха будуть здорові. Бажаю вам здоров'я. До побачення!